Всім привіт, друзі! У нас сьогодні буде дуже цікаве відео. Як ви бачите, в мене на столі планшет від фірми Blackview OSCAL PAD сто. Це шикарний бюджетний планшет. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал. А ми погнали до огляду і розпаковки.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Це в нас новинка від Blackview. Це великий планшет. Я вже ним трошки покористувався. І сьогодні в відео я вам трошки розкажу про нього, всі фішки його і так далі. Ну, з самого початку, ну, розпаковочка, та, ви бачите, яка здорова коробка, що мені от прям на стіл от в камеру <laughs> влазиться. Це в нас на двісті п'ятдесят шість гігабайт, у нас дванадцять оперативи, є на вісім, ви собі обираєте. Ну, там вроді різниця п'ятсот гривень. п'ятсот гривень між восьми і дванадцятьма гігабайтами оперативи. Коротше, восьмиядерний процесор цього планшета. Давайте ми ось так обернемо, зараз я вам покажу. Тут у нас всі характеристики є. Розширення в нас тисяча двісті на дві тисячі, у нас дванадцять плюс двадцять чотири оперативки, двісті п'ятдесят шість гіг пам'яті. У нас акумулятор на дев'ять тисяч міліампер, ну я вам реально кажу, акумулятора тут хватає. Процесор у нас восьмиядерний, один і вісім герц, камера одна фронтальна вісім і передня в нас йде на шістнадцять мегапікселів. Так що ось такі от характеристики. До речі, планшет в нас підтримує Wi-Fi два і чотири, п'ять джі, ти собі можеш обирати, Bluetooth п'ять і два. Якщо не помиляюсь, сьогодні ми характеристики почитаємо. Давайте ми його розпакуємо. Прийшов він мені трошки тут краї такі замнуті. Ну, але прийшов він в цілості. Отак. Отака от коробка. Давайте ми цю коробку ось так відставимо. Я вже ним користувався. Давайте перейдемо до комплектації. Тут в пакетику стояло захисне скло. Плюс на самому планшеті була ось така наклеючка, я вже здер. Ну, я хотів поцокати і дати вам відгук. Я, дивіться, ось тут е, ще одне, тут у нас стекло було наклеєне. І, до речі, сам планшет приходив вже зразу з плівкою тоненькою наклеєною, а я ще зверху туди вліпив стекло. Так що буде такий захист, я вам скажу, ікс два. Добре, в комплекті в нас йде чехол. Як ви бачите, я вже одів чехол, давайте ми це все дістанемо. Ось такий от чехол з підставочкою магнітною. Давайте ми його відставимо, складемо. І ось сама комплектація. Комплектація, я вам скажу, реально багата, тому що в нас є стілус, блок зарядки вісімнадцять ват, шнурочок в комплекті, інструкція є. Давайте ми дістанемо. Я ще навіть не діставав, дивіться. Є скрепочка. До речі, планшет підтримує дві сімки, підтримує ел ті і, підтримує чотири джі мережі, має в собі джі пі ес. Коротше, дофіга чого, зараз скажу, перечислю. Е, тут у нас буклетик, інструкція. Я думаю, на москальській є, на українській, я думаю, що немає.
Ну, дивимося. Чи москальської теж немає? Як нема, то й добре. Ні, є, є москальська мова. Ось такий буклетик, ось такий вісімнадцятиватний блок зарядки. ю ес бі у нас вісімнадцять ват OSCAL, це їхній оригінальний. Я вам скажу на вагу, він так добре важить. Я взяв з собою фнірсика, ми його сьогодні ж також провіримо. Це в нас стілус. Я ще навіть стілусом не користувався. Бачите, ось такий от стілус. Досить він такий цікавий, класний, така от ручка. І, звичайно, шнур зарядки. Шнур зарядки це в нас іде ю ес бі на Type-C. Тоже товстий дріт, метр, вроді по стандарту, є і супер. Все, більше в нас нічого немає. До цього планшету ви можете під'єднати, що ви хочете, клавіатуру і так далі. Це ми також відставляємо на бік. Давайте візьмемо планшет. Я вам покажу, як він виконаний. Я дістану його з чехла. Ну, я кажу, комплектація шикарна. Подивіться, що дається в комплекті за бюджетний планшет і хороший планшет. Тому що в нас цей планшет вже йде на Android п'ятнадцятому. Не чотирнадцятому, а п'ятнадцятому. Планшет у нас повністю виконаний з металу, з алюмінія. Давайте я вам покажу. Камери. Ось такий от чехол в комплекті йде. Ось такий планшет. Сам планшет дуже тоненький. В нас є два динаміка, так що стерео у нас буде. Ось тут. Тут у нас камера. Основна камера шістнадцять мегапікселів, тут у нас ліхтарик і, а, і, і це в нас штучний інтелект в ньому завезений. Так що і спереду ще одна камера на вісім мегапікселів. У нас Type-C зарядочка, у нас слот під вісім карти. Можемо, в принципі, дістати, подивитись. Ось так. Дістаємо. Так, в нас е, слот під вісім карти і під флешку. До двох терабайт ти можеш сюди впіхнути флешку фізично, що є непогано. І плюс, як ви бачили, три і п'ять завезли тут під навушники. В нас тут є також радіо. З навушниками ви можете слухати повноцінно радіо. Ну, що я вам скажу, планшет дуже гарно виконаний, металічний, дуже приємний на дотик і дуже він тоненький. З чехлом, звичайно, він буде товстіший, але я буду носити його в чехлі, це сто відсотків. Добре, давайте ми його розблокуємо. Розблокуємо планшетик. Ось так дуже швидко запускається. В нас на базі Android п'ятнадцять, вже нема тут стрілочок в планшетах і так далі. Якщо ти десь зайшов, щось хочеш, бачите, багатозадачність є, все працює. Давайте все ж таки я вдіну його в чехол, тому що я його можу підставити на чехлі як на підставку. Що в нас по цьому? Давайте шторочку вниз. По налаштуваннях. Ви бачите, яка яскравість екрану. У мене десь стоїть сорок відсотків. Якщо додати більше, екран дуже яскравий. Реально, цього хватає. Тут в п'ятдесят відсотків хватає. Вечором дивишся, екран дійсно яскравий. У нас є Wi-Fi. Wi-Fi, ще раз повторюсь, підтримує два і чотири і п'ять джі. Також виходимо назад. Bluetooth у нас є, також Bluetooth.
Е, звичайний Android, пустий Android, не знаю, звичайна оболочка. Мені подобається, коли Android голий, тому що якщо з оболочкою, він з часом може бути там глючити і так далі. А без екрана, листаємо далі, нічний режим, трансляція, швидкий обмін. До речі, цей планшет може заряджати ваші гаджети. Як це відбувається? Вона, він може віддавати, бо тому що ємність акумулятора дев'ять тисяч міліампер, це досить багато. Давайте я вам зараз покажу. Наприклад, я візьму свій iPhone і захочу зарядити свій телефон. Я беру шнур, вставляю сюди в Type-C, і я можу спокійно заряджати телефончик. Ось зараз я вам покажу. Він зараз буде заряджатися. Телефон почав заряджатися. Супер, супер. Коротше, це і великий павербанк на борті, можна сказати. З самого початку давайте я вам покажу, як камера працює. Камера в нас передня, ось така камера. Е, як ви бачите, камера знімає досить непогано. Захоплення, портрет є, панорама і, ну, звичайно, відео. Захоплення, зробимо фоточку, ану, хлоп. Все сфотографувало, давайте глянемо. Якість камери нормальна, шістнадцять мегапікселів для планшета повністю, на мою думку, хватає. Так що тут питань нема. Давайте ми це все закриємо, перейдемо далі по налаштуваннях. Налаштування, заходимо сюди. Як ви бачите, ще раз повторююсь, в нас голий Android, екран, звуки, вібрації. Дивимось система, дивимось сюди система, мова, клавіатура, жести. Оновлення системи в нас Android п'ятнадцять, як ви бачите, назад. Давайте ще назад. Можна, бачите, жестами керувати. От я назад керую жестами. І про пристрій. Дивимось про пристрій. Назва пристрою двісті п'ятдесят шість гіг пам'яті. В нас е, розмір дисплея, в нас камера. Також, що я вам говорив, одне гніздо для сім, друге гніздо для сім-карти, повна інформація. А сімки він зараз на даний час не бачить, моделі, гніздо, оперативна пам'ять, нажимаємо сюди. Я тут поставив двадцять чотири гігабайти. Бачите, можна поставити чотирнадцять, а разом всіх тридцять шість гігабайт. Назад. І ай пі-адрес, мак-адрес Wi-Fi мого, ну того вам не потрібно. Добре, назад. Далі. Все стандартно, як в Android. Дуже приємно, що тут є п'ятнадцятий Android, все працює, все без питань. Що ще вам хотів сказати по цьому планшету? Я ним <laughs> користувався близько тижня. Давайте ми зайдемо в YouTube, я на повну гучність щось включу, щоб ми послухали і музику, і відео. Наприклад, моє відео. Заходимо там в останнє відео, яке я знімав. Заходимо сюди, планшет нас грузить, все супер. Давайте дамо трошки звуку. Звуку качелька в нас тут. Я максимально.
Чуєте, я думаю, ви добре. Пропустимо.
Всім привіт, друзі! Ну що, у нас сьогодні буде розмова про цю станцію, я ставив, як вона у мене працює, і розкажу, як.
Якість, як ви бачите, супер. Звук дуже голосний. Не знаю, і не знаю, я скручую, бо тому що, як ви бачите, планшет працює без проблем. Підставочка, перемотати, перемотали, супер. Можемо тут перемотувати сюди. Підгрузив буквально в секунди. Хоча в мене Wi-Fi два і чотири, не п'ять джі, як ви бачите, все працює реально супер. Добре, закриємо ютубчик, зайдемо, наприклад, в TikTok. Хто хоче повтикати TikTok, будь ласка, це планшет реально, блін, з здоровим екраном. Хочете розвернути, розвернули, листаєте так, TikTok собі і так далі. Ось так. Розвертаємо назад планшет. Скачав я декілька ігор, ну, самі популярні це в нас пабг Mobile. Я колись грав кораблі на телефоні, наприклад, запускаємо кораблі. Ось так у нас виглядає ігра, не глючить, не фризить. Дивіться, працює без питань на цьому планшеті. Ну, це не сильна мощна ігра, як то кажуть, але е- планшет супер себе в ігрі. По налаштуваннях, як ви бачите, рекомендовано у нас е- середні налаштування. А ну давайте ми поставимо ультра. Ультраналаштування, чи потягне він ультраналаштування, чи ні. Дві хвилини не треба потрібно почекати. Подивіться, яка якість. В принципі, на ультрах, я думаю, можна і грати. Але, як ви бачите, він тягне. Тягне, якість непогана. Що я вам скажу? І грати можна, і то шикарно. Ось так ми будемо їх били. Супер. Даємо назад, трошки розворот корму. І такі ігрушечки, я вам чесно скажу, я вечором залип в кораблях, давно не грав, но з таким, е, цим, з таким планшетиком це просто красота. Давайте ми ще його доб'ємо трошки тут, от сюди дамо йому. Отак. Раз. Чух, є, ще трошки йому залишилось. Ну, я думаю, ще раз йому пульнемо і пливемо туди до них. Добивати їх. Так що, коротше, красота, шпіляти на ньому, чиста красота, я вам кажу, екранчик досить великий, все вообще вогень. Я вам чесно, все, мінус один є, ще того ми доб'ємо, ми його не дістаємо чи дістаємо. Зараз перевіримо. І ось так можна шпіляти е, в кораблі і не тільки в кораблі. Пабг на мінімальних, середніх, я думаю, також можна шпіляти. Демо, я вам покажу, скільки він коштує. Ось наш планшет. Посилання на нього залишу. Купляйте, звичайно, на офіційній сторінці на AliExpress, це в нас Blackview. Ось ця офіційна сторінка. В мене сірий колір, темно-сірий. Дивіться, вибираєте, наскільки пам'яті вам потрібно, можете з клавіатурою брати. Дивіться, в нас є на вісім гігабайт, в нас є один сірий, такий, як в мене, є синій, типу голубенький, і є на дванадцять гігабайт двісті п'ятдесят шість. Тут також двісті п'ятдесят шість, але вісім гігабайт оперативи.
І ціна, ви самі все бачите, ціна шість тисяч п'ятсот на вісім гігабайт, а на п'ятсот гривень, як я вам казав, оцей дорожчий. Але тут оперативи покраще, він буде шустріший, довше вам буде служив. Я би вам радив переплатити тих п'ятсот гривень і взяти, наприклад, на версію, як в мене, на дванадцять гігабайт, тому що це набагато краще. Дивіться, по характеристики цього планшета, що в нас тут е, пише Blackview. Е, Unisoc T шістсот п'ятнадцять, це в нас восьмиядерний, ще раз нагадую, Android п'ятнадцять, ще раз показую, ай пі ес екран у нас тисяча двісті на дві тисячі, е, оперативна пам'ять вісім плюс шістнадцять, розширення, бачите, є розширення, я тут поставив собі розширення. Також пам'яті двісті п'ятдесят шість і до двох терабайт. Камеру я вже вам показував, акумуляторах показував, е, джі пі ес він підтримує, бачите, в нас є три спутника, без питань, радіо також працює, добре, що три і п'ять є, це в нас як антена йде. І всі решта характеристики. Тут нема що перечисляти, планшет дійсно якісний, дійсно хороший, за свою ціну це топ. Тепер планшет давайте ми відставимо. Що по автономності, що я вам хочу сказати. Я не буду вам розказувати там якихось цифр, там скільки він набирає попугаїв. Це є бюджетний планшет, який реально має все. Порівняно там брати Samsung з такою якістю, з такою оперативою і так далі, він буде коштувати десь десять тисяч, десять-одинадцять в тому районі. Ну, а цей планшет реально бюджетний і, повірте, я ним тиждень користуюся, я задоволений на всі сто відсотків. Рідним зарядним я ще не заряджав, але планшет, що я засікав, він тримає десять годин. Я сидів, дивився YouTube, дивився якісь серіали і так далі, десять годин нон-стопом. Якщо ти сидиш в інтернеті через Wi-Fi, він реально десять-одинадцять годин тримає нон-стопом. дев'ять тисяч міліампер батарея. Добре, тепер давайте ми перейдемо до блоку зарядки. Мені дуже цікаво, я його навіть не розпаковував, як ви бачите. Я хочу перевірити по якості блок. Ну, я думаю, тут питань нема, тут буде все супер, що він вісімнадцять ват видає. Давайте почитаємо протоколи, подивимось пульсації і будемо бачити, якісний блочок чи ні, бо тому що на вагу, я вам скажу, він важить так добре. Подивимось на пульсації з самого початку е, в блока. Е, туди-сюди скачуть, але в районі сорока. Ну, давайте йому дамо навантаження в один ампер. Е, пульсації в нас сто, двісті. Пульсації чомусь в нас скачуть від сімдесяти до ста п'ятдесяти, а ну в два, три ампери ти тримаєш. сто, сто двадцять, сто тридцять. Чомусь пульсації скачуть. Добре, мені то не зрозуміло. Давайте дамо електронне навантаження, подивимось, як він себе буде вести, цей блок, і тоді поставимо пульсації. Добре, давайте ми, що тут у нас пише? п'ять вольт три ампера, п'ятнадцять ватт, дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт півтора ампера блок у нас відтримує. два ампера видає в нас чотирнадцять ватт, ну, чистими немає, але п'ять вольт він тримає без питань.
Бачите, п'ять вольт, три ампера. Тримає, тримає, п'ятнадцять ватт видає. Зайдемо ще в пульсації, подивимось, які тут пульсації. Ну, пульсації в нормі сто тридцять, сто сорок, як ви бачите, зараз вони вспокоїлись, сто двадцять до ста п'ятдесяти. Так що блок, в принципі, ще непоганий, я вам скажу. В комплекті дають вісімнадцятиватний блок. Це вже великий плюс. Добре, давайте зупинимо, давайте почитаємо по швидкому протоколи. Що тут підтримує цей наш блок. Е, дивимось, читаємо. Протокольчики, що видає. Power Delivery, ну, звичайно, немає. п'ять вольт, два і чотири ампера, Samsung дев'ять вольт, Huawei підтримує п'ять дев'ять вольт, Quick Charge два і нуль підтримує, Quick Charge три і нуль. Все, в принципі, як вони заявили, цей блок підтримує. Ще плюс Pump Express один і один, два і нуль підтримує. Так що непогано, пульсації в нормі. Я думав, що будуть великі, але сто п'ятдесят, сто двадцять, сто тридцять, але щось вони так неадекватно. Але працюють, бачите. вісімнадцять ватт цей блок видає. Свою ціну це топ для дитини, для навчання собі, там, подивитись, якісь ігри поіграти, якийсь YouTube повтикати, якісь там серіал або фільм подивитись. Екранчик, як ви бачите, дуже здоровий. Я чесно, я кайфанув. Я вечором собі поставив його на коліна, сів собі на ліжко, включив якийсь YouTube та й дивлюсь якесь собі та й відео і так далі. Так що планшет шикарний. По мінусах я тут нічого не побачив. Що мені одне не сподобалось, що немає тут датчика тут. Що коли ти закриваєш, ось так він не гасне, треба самому просто блокувати. Ну, але це таке, я вам кажу, ти можеш от на дотик два рази тут торкнувся, він має цю функцію, в меню ви можете включити і розблокувати його, і працювати далі. Можна самому вручну заблоковувати. Заблокували і все, планшет заблокований. Що в загальному вам сказати? Планшет мені дуже сподобався. Реально ціна, якість. Blackview дійсно роблять хороші бюджетні речі. Тут питань нема. Так що, що ще потрібно? Нічого більше не потрібно, реально. Звичайний домашній планшет і ціна, якість. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.